Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і з ними півник, голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що граються і веселяться, а півник зранку до вечора трудився. От якось знайшов він у дворі пшеничний колосок. Покликав мишенят та й каже: "Треба колосок обмолотити". "Тільки не я", – закричав Круть. "Тільки не я", – закричав Верть. "Добре, – сказав півник, – я обмолочу. Та й взявся до роботи. Кінчив півник молотити, гукнув мишенят. Круть та Верть прибігли та й запищали: "Тепер треба зерно до млина нести, борошно змолотити". "А хто понесе?" – спитав півник. Мовчать мишенята. "Добре, – сказав півник, – я віднесу зерно до млина". Взяв собі на плечі мішок та й пішов. А мишата тим часом затіяли довгу лозу. Приніс півник борошно з млина, а мишата тут як тут. "Ой, півничку, тепер треба тісто замісити". "Хто ж міситиме?" – спитав півник. "Тільки не я", – запищав Круть. "Тільки не я", – запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: "Певно, мені доведеться". Замісив він тісто, наносив дров, розпалив у печі. А як у печі розгорілося, посадив у неї пиріжки. Мишенята й собі часу не гають, пісні співають, танцюють. А ось і спеклися пиріжки. Півник виклав з печі, а мишенята вже тут, як тут, і гукати їх не довелося. Півник їм і каже: "Почекайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок, обмолотив, зерно в борошно змолов, тісто місив, дрова рубав, піч топив?" "Усе ти", – ледве чуйно пропищали мишенята. "А ви що робили?" Нічого сказати мишенятам. Пішли мишенята з дому, а півник їх і не затримав. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме?